Привіт, ютубери! 24 грудня. Я дома і вже в цьому році відробив. Вже вчора вечором повернувся додому, так як я і планував. І до наступного року вже зробив собі такий, в Америці це називається shutdown. Christmas shutdown називається, де, ну, як мінімум в нашій area дуже багато заводів закривається на свята. І дуже часто вони якраз не працюють оцей відрізок між Різдвом і Новим роком. Або коли інколи навіть і на 2 тижні закриваються з компанії. Ось так. О, ззаду їде швидка чи пожежна якраз. Побачимо, куди вони їдуть, прийдеться пропускати. І зліва обганяють. А оце зліва, дивіться, якраз це пожежники поїхали, це не швидка. Цей тиждень, дивіться, у мене виявився, ну, оцей, то, що короткий перед святом, це таке діло, але от одне, що короткий тиждень, я тільки 3 дні всього-навсього їздив. В понеділок зранечку і в середу вечором уже повернувся додому, да? І <laughs> вперше на цьому тижні я взяв вантаж з Канади в Америку. Ніколи раніше. Я завжди повертався порожняком. А цей раз мене вбалакали перший раз. Там взагалі було два в одному. Коли вантаж з Канади в Америку і плюс Нью-Йорк. Тобто два таких, як вам сказати, таких непевних нюанса, да? І з Нью-Йорком, в принципі, все владналося нормально, вантаж я зразу взяв, я про це все розказую. До речі, я ще не дивився, як там відео повиходило, зліплювати, що там. Але от Переїзд перший раз розтаможка зайняла 9 годин. В принципі, як казати, якби був би якийсь інший день, то, ну, я б, мабуть, трошечки засмутився з цього приводу, але так як я, в принципі, це вже, мабуть, здається, розказував, але так як мені або я планував спати після переїзду кордону, то до того, ну, поспав там буквально на години 4 більше, ніж я планував, ну, зато відпочив, як мені дружина каже. Ось. Ну і я собі подумав, що може це одноразовий такий випадок, знаєте. Але друга компанія, мій останній вантаж, який я вже віз з передмістя Торонто в Гранд Репід, саме останній вантаж. Не 9 годин я чекав, але я 3 години чекав на кордоні. Тобто я собі замітив, що здається, що з Канади в Америку все-таки довший переїзд, і, в принципі, я відповідні собі на майбутнє висновки до цього зроблю. Якщо буду таки брати вантаж, то просто, ну, воно добряче перебиває день. Тому що там, ну, в даному випадку для мене нормально все спрацювало. Я просто додому, виходить, на 3 години пізніше попав, так що це, ну, як сказати, не крепко велика проблема. Але якби це середина тижня, мені чекати, це просто перебиває весь графік. Тим більше, що сам вантаж, дистанція була дуже коротка. От, так що отак. Тут уже на майбутнє я буду вирішувати для себе або взагалі не брати ці вантажі і швиденько просто перескочити, чи там куди ближче, чи в Детройт, чи там уже в Баффало, Нью-Йорк, і звідти дивитися. Або, відповідно, вже брати таку ціну, що там, ну, якщо сидіть, то вже сидіть і знаєш, що цей день перекритий грошима, то можна і посидіти, скажімо так. От. Ну і дивіться, що вдома я, до речі, бачите, я в шапці зараз. Чого? Тому що зараз вдома я вже директора маю в хаті, і він каже, куди це ти голий йдеш? Ну, правду сказати, ще шапка то таке діло, я б і сам її одів би, тому що вчора я приїхав отак, а так додому, вже з зливою приїхав, до речі, всю дорогу вже Канаду, як тільки переїхав кордон з Канадою, одразу почалось дощ, плюс-мінус, крепкий вітер такий, що просто зносило з дороги.
Вітер зносило з дороги, приїхав, лило, але якраз так хмарка пройшла, що між краплинами там свої там уже старі речі, ну, старі речі свої забрав в хату, а потім дощ як сипанув, і вітер вітрюган. І дивіться, оцей вітрюган, що приніс. Сьогодні зараз по Цельсію мінус 10, з вітром кажуть, що відчувається як мінус 20 по Цельсію. Така температура, перепадик такий. Вчора, дивіться, було 10 плюс, як я їхав, зараз 10 мінус. За ніч 20 градусів по Цельсію скакнуло. Отак. Так що було 45 я їхав, здається, якщо не помиляюсь. Зараз от мені машина показує 18 по Фаренгейту. Так що таке прийшов, відповідно, ну, дощ відмив всю сіль з моєї машини. Це good, тому що там, де я їздив, машина була особливо ззаду, там страшно. <coughs> Поки їздив. А дверку брать, дощ цей весь, машина замерзла, але якось було такого разу, що геть лід був, крепший був дощ, а це видно, дощ стік, а тоді замерзло. І просто дверці, ну, не то, що там я відривав, але, ну, довелося трошечки це. Ну і ще один момент, я не знаю, чи я подивлюся відео ці, чи там записалося, бо я серед ночі трохи їхав, напівдрімучий такий, скажімо так. Мені от Андрій каже, запиши нічне відео. До речі, в мене є нічне відео з Далласа, там, я думаю, що непогано вийшло. А це коли я ще їхав, ну, виходить, 2 дні тому з Нью-Йорка, якраз по горах через Нью-Йорк, штат Нью-Йорк, не місто. Стільки оленів було, це просто труба. Два рази переді мною перескочили, ну, трохи нормальна дистанція, але хватило мені, щоб зразу так вхопитися за кермо. <laughs> Олень! І ти ж не знаєш, чи це останній перепригнув, чи там їх стая біжить. А їх буває до 15 буває навіть. Я бачив, коли там у нас от в Індіані, в Мічигані, вони на кукурудзяному полі собі пасуться, їх стоїть там 15 штук. І ти ж не знаєш зараз, який це там. Ти зразу вхопився за кермо, такий, га, що робиться. Погано, що не завжди можна їхати на дальньому світлі. Тому що, ну, ти ж не хочеш. Є такі, звісно, бамбули, що вони їдуть і сліплять. Але, ну, я, в принципі, чемний водій, знаєте. Я стараюсь не сліпити людину, тому що можна, ну, куди хоч залетіти. Тим більше такий вітер, бо я говорю, що це от 2 дні останніх, а зараз тихо і мороз.
<coughs> І бачив, я спочатку, ну, так не зреагував, уже майже місто, одне таке невеличке містечко, якщо я не помиляюсь, до речі, Варшава в Нью-Йорку. Якщо я не помиляюсь, можливо, бо там багато таких маленьких містечок проїжджав. Дивлюся, самка олениха пробує встати біля цього, біля краю дороги. Я так, опа, точно збили тільки що. Проїжджаю буквально метр 50, стоїть сіданчик, а там молоді пацани. Я не знаю, чи вони швидко їхали, чи що вони, ну теж одразу не стали, а проїхали, кажу, метрів 50, може і навіть і 100. Вийшли і чухають. Ох, чи від батька влетить, чи як моя дочка казала, все, мій тато мене уб'є. <laughs> Ну геть видно, молоді-молоді хлопці. Троє їх там були, вийшли, чухають потилицю. Ну я в заднє зеркало побачив, точно так само, як моя дочка, вже права фара, ну, ці крепше ударили, видно, бо права фара вже не світиться. І видно, якраз піканули ту самку олені якраз правою стороною свого седана. Їду далі. Оце, я думаю, що влізло мені на камеру, бо я навіть нажав, щоб зберегти, так що якщо буде, то я тут ставлю. Лисиця. Дружині кажу, лисиця перебігала дорогу. Так, каже, а де хвіст мені на хутро? <laughs> Що це, каже, я за діда такого маю? Лисиці нема, шуби нема. Отаке. Така аж, я не знаю, чи от в нічному режимі камера вона записала колір, але така рижа, аж червона майже така, хвост такий шикарний, шух, так прямо переді мною, перед це, швиденько. Ну, така відстань була, ну, від машини метрів, я не знаю, 15 може, тобто отак воно. Добре видно, але не настільки близько, щоб там переживати. Так що, отакі, ну, я вже їхав, стільки оленів надивився, вже вцепився в те кермо, думаю, ну що ж це таке? Так що такий в мене був вантаж до Канади, їхав з тими це. От. І повернувся додому. Зараз уже, дивіться, розбираю, так сказати, знову ж таки. Зараз що в мене почнеться? Дивіться, коли вдома, кінець року, я вже від'їздив, по суті, я вже всі свої цифри, витрати заробітків вже, по суті, знаю. Зараз треба якраз зробити квартальний Знов не можу згадати того слова. Перерахунок, заплатити там деякі податки треба буде. От, і, в принципі, готуватися до наступного року. Вірніше, не до наступного року, скоріше, а до того, щоб на початку наступного року заповняти вже там на податки там і так далі. Так що зараз отакий час по, як це вам сказати, оці всі хвости вже половити, які там є трохи з податками, трохи, ну, не хвости, я б сказав би, а якраз просто час отакий. Зараз оцей рік, якраз треба ці рапорти, да? І за квартал робити, і за цілий рік, і за все. Так що трошечки такі, я б сказав би, навантаження. От. Ну, але то таке. Ну і дивіться, класно те, що, дивіться, додому повернувся до зими. Воно, в принципі, таке, я не знаю, як воно там далі зараз буде йти. Здається, після Різдва знову обіцяють, що знов температура підніметься. Я не знаю, чи буде сніг, бо таки, бачите, трошечки пролітає, от. Але таке пролітає, що навіть от не видно ніде воно, тому що мороз є, воно б не розтало б зараз, але от пару сніжинок десь там пролітає, але по суті снігу як такого нема. Так що я не знаю, чи сніг буде на Різдво, чи не буде. Ну, Різдво, по суті, от вже менше доби залишилося до Різдва. Сьогодні вже 24 число. Настрої такі святкові. Я думаю, я завтра окреме відео чисто про Різдво американців розкажу окремо вже так, щоб сьогодні не ліпити в кучу. Сьогодні в мене більше такі, що, знаєте, хоч свято вже прямо на носі, але більше такі, знову ж таки, господарські питання треба повирішувати. Зараз ВН перший раз на морозі, до речі, завівся, от, став їхати, а він аж такий, аж, ну, я, в принципі, не дав йому розігрітися там і так далі, але, ну, трансмісія від того, щоб я на місці там газував, бо вона не помогла, двигун би розігрівся, так сказати, достатньо. А трансмісія, то, в принципі, я не знаю, там, можливо, треба буде щось мені там перевірити, рівень масла чи що, але, ну, зараз нормально все переключається, але як рушив, то трошечки один раз скубануло.
От. Так, ну, якось отак. Таке сьогодні, я не знаю, нудне відео. Дружина побачить, що я ціле відео витримав в шапці. Вон. Уже в мене є галочка. Уже все нормально. Хоча я все рівно не догодив, бо курточка, бачите, не застібнута отака. Отако, щоб аж не було дихати. Отак, отак добре треба виходити на двір. Є, до речі, я не знаю, чи в Україні я ніколи не бачив, але є такий дуже старий, 80-х років, якщо я не помиляюся, фільм. Називається Christmas Story. Це класичний фільм. Це ще до Home Alone, до Один дома. Це така, знаєте, ще дуже така, так сказати, ну і Один дома, в принципі, там не вульгарний фільм. Класний, номер один, мабуть, на Різдво. Але то був класичний. От в Америці просто цей фільм вважається класичним різдвяним фільмом. Там про історію одного хлопця, він типу від автора, там, ну, не в тому суть. Суть в тому, що його меншого брата там мама якось <laughs> нашупкала, випустила на двір на сніг. До речі, історія в Індіані відбувається. Да. Історія цього фільму там, ну, хоча це міг бути там мало не половина американських міст, але от в Індіані. Так, фокус, до чого я це розказую, що того хлопчика вивели, так нашупкали на зиму, що він іде аж, знаєте, тако, аж руки не згинаються, тако, ну так вам не видно мене, аж іде такі руки розтягнуті. Так, що це поліз ззаду мене підпирає, обганяй мене. Індіана Поліс. Це штатовський, до речі, не елкартовський. Ох, він трохи снігом притрушений. Так що отаке, от в мене дружини такі самі погляди на це питання, що якщо ти на зиму виходиш, то треба нашуркатися отако. Ну, я, в принципі, нічого проти того не маю. Тепло — це добре, коли тепло. Так що отак. Ну, добре. По суті, це перший, я б сказав би, перший холодний день, так що не знаю, буде зима в цьому році, не буде зими в цьому році. Індіана такий непевний штат в цьому плані, ви знаєте, буває, що з жовтня починається, а буває, що і взагалі немає льоду, щоб на зимову рибалку декому сходити. От. Так що отак, друзі, побачимо, чи цей холод затримається, чи він пройде.
От, а на цьому все. Якась отака от, знову ж таки, домашня робота. Кажу, домашня Америка була не про що сьогодні. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, а вам нехай щастить і з наступаючим Різдвом Христовим вас.